Для мене це історична подія. Чому? Бо ми з вами намагаємося, можливо, навіть вперше, відсвяткувати День Софійності, День Софії Київської. Це не зовсім вперше, якщо згадати, що сьогодні храмове свято Софії Київської, на Різдва Божої Матері. Але ми спробуємо розібратися, чому саме в цей день? І спробуємо відповісти на питання. Хто така Софія Київська? Бо якщо починати запитувати, то дуже багато хто почне говорити ж про віру, надію, любов, так сказать, матір їх Софію, але це буде 30 го числа. А 21 го у нас Різдво Божої Матері і День ікони Софії примудрості Божої, яка дивним чином знаходиться на тому місці, де має бути храмова ікона. Тобто насправді. Якщо подивитися на неї на іко як на ікону Різдва, то це дуже, так сказать, якийсь цікавий варіант. І чому так? І тому, але ми це робимо не для того, щоб зануритися кудись в минуле, не для того, щоб дізнатися якихось таких от цікавинок. Нам дуже хочеться, щоб тема Софії Київської тема Софійності стала для нас основою і нашої боротьби. І нашого майбутнього, тому що це реальне джерело, яке маємо всередині Києва, всередині України, і десь на третій четвертий день я був вражений написом, який е, нібито тисячу разів до того бачив, всім розповідав і вам буду зараз розповідати. Але під час війни він звучить зовсім інакше. Божа сила і Божа премудрість Софія, ось там, ось там написано на фронтоні. І оця тема сили і мудрості. Це інша тема. Але давайте ми її просто для себе запам'ятаємо. Бо це теж важливо, що теж треба розуміти. Більш того, треба розуміти, що це за сила, що це за мудрість. Більш того, а там от Софія. Да? От і насправді це перша підказка, перша відповідь. Бо це не пряма цитата апостола Павла, де він говорить: Христос Божа сила і Божа премудрість. Але знову, в якому контексті це говориться? Знаєте, відповідь може одразу: ця Софія, про яку ми говоримо, на честь кого храм, це Христос. Але в якому сенсі? Якщо беремо всю цитату, то там йдеться про те, що світ своєю премудрістю не збагнув Бога. І тоді Христос безумством проповіді. І там тема про хрест іде, да? про хрест, який, говориться для юдеїв. Юдеї, говориться, шукають чудес, а Еліни греки мудрості. А ми. Християни да? говоримо про хрест Христов, да? який для юдеїв спокуса, для Елінів безумство. Тобто, це можна тлумачити в тому числі, знаєте, оця історія про хрест, про цю жертву для тих, хто шукає чудес, це щось дуже спокусливе, да? хрест. Для тих, хто шукає якогось таємного знання, якоїсь такої, то сказати, філософії. Для них теж це певне безумство. Але далі там апостол говорить, що а для нас, покликаних з юдеїв і елінів, тобто тут нічого поганого сказати, з точки зору сказати, різних народів немає і різних релігій, ми проповідуємо Христа, Божу силу і Божу премудрість. Знову ж, оця софійність, Христос як втілена софійність. І тому для нас, запам'ятаємо це слово, втілена, да? але. Про про це будемо говорити далі, вже всі трошки померзли. Тому я пропоную йти всередину і ще одну підказку там знайти, яка буде про те насправді про що ми сьогодні ще будемо багато говорити. Ми всередині Оранта тут тисячу років, тобто цій мозаїці тисячу років. І це друга підказка і дуже важлива для нас сьогоденні е, річ. Тому що довкола Богородиці напис грецькою, це цитата з псалма 45-го псалма. В інших виданнях, коли з єврейської перекладається, це 46-й псалом. Бог посеред неї вона не зрушиться. Чому непорушна стіна? Чому це зображення непорушною стіною? Бо оранта перекладається як та, що молиться, а в цитата, взагалі Давид мав на увазі місто Єрусалим, в грецькій мові місто жіночого роду. І тому, коли грек читає це, він бачить цю гру слів: Бог посеред неї вона не зрушиться. Тобто, він посеред всередині Божої Матері, і він всередині міста. І це місто ніколи не зрушиться. Більш того, як там я останнім часом зрозумів, що нам можна і не розповідати цю історію про місто, тому що у нас Україна жіночого роду, да? і коли ми говоримо Бог посеред неї і бачимо оранту, то ми маємо на увазі і Божу матір і е, нашу країну. Бо тисячу років вона тут стоїть, і наше передання нашого народу говорить, що поки вона стоїть, да, ми тримаємося. Але як вона стоїть? Вона стоїть якось ну, трошки так дивно, да? тобто, ніби так е, тяжко вона стоїть, да? тобто, ніби нависає. І це не тому, що люди, які робили цю мозаїку, не вміли викладати е, камінці. Більш того, коли ви будете мати можливість наблизити, ви, ви будете вражені, наскільки це майстерно зроблено. Насправді це теж фактично з одного боку, це історія дохристиянська. З Афіною Паладою, да, яка є захисником теж міст, і будів, розбу, яка розбудовує міста ще в давньогрецькій міфології, але з іншого боку, цей біблійний образ Мойсея. Коли Моїсей е, молиться, ізраїльтяни перемагають. Да, руки опускаються, вони починають програвати. І тому він тримає ці руки. Тобто, це ще й символ, такої, такий захисний, да, символ певним чином войовничий. І у нас. З Ігорем є лекція, така ціла Софія войовнича, але це не наша тема сьогодні. Але головна наша мета сьогодні це підійти до ікони Софії премудрості Божої. Вона просто давайте звідси: вона знаходиться там, де зазвичай знаходиться храмова ікона: храмове свято Софії Київської, Різдво Божої Матері. І ми бачимо не ікону Різдва Божої Матері, а ікону Софії премудрості Божої Київської. Чому? На фронту... Тобто ця ікона це 18 століття. І це те, що можна назвати богослов'ям в фарбах, коли зображення є схемою, моделлю, не знаю, так зашифрованою великою кількістю сенсів. І насправді є тлумаченням всього одного вірша, який написаний на фронтоні. Мудрість створила собі дім і поставила сім стовпів. Тобто, мудрість створила собі дім. Це просто проста відповідь на те, чому храмове свято Софії Київської на Різдво Божої Матері. Мудрість ми пам'ятаємо на фронтоні, да? Божа сила і Божа премудрість Софія, Христос. Створило собі дім. Різдво Божої Матері це коли фактично премудрість створює для себе дім. Але це найпростіше, найперший шар того, що можна говорити про цю історію. Бо насправді а, от, примудрість створила собі дім і поставила сім стовпів. Знову, Божу матір, ви бачите, всередині, і вона в тій самій поставі, як Аранта, ви бачите Христа всередині, да, в неї. Да? Бог посеред неї. І ви бачите Дух Святий, який сходить зверху, і Бога Отця. Фактично зображення Святої Трійці. Але нас більше цікавить дім при мудрості. Те, чого тут немає, і те, що не очевидно, на перший погляд, але було зрозуміло е іудеям, коли вони тлумачили цей вірш е Старозавітний з притчі Соломона. Це насправді притча Соломона, 9 глава, перший вірш. Сім е стовпів при мудрості. Це сім днів творіння. Премудрість створила собі дім, поставила сім стовпів. Це про весь світ. Дім премудрості це і весь світ. Да? А тут ми бачимо таку ну вже богословську е е вишукану да, річ. Тому що на кожній з колон ми бачимо зверху там напис, потім символ, потім цитата. Я не буду зараз. Вам читати цитати, але розп... розкажу про написи і про символи. Тому що у нас, якщо ми беремо, да, от я тут просто тобі, щоб я нічого не забув і не переплутав, значить, перша колона це дари, дари мудрості. Які дари мудрості ми маємо? Перша колона дар мудрості. Друга колона дам дар розуму, третя колона дар поради. Четверта корона, колона дар кріпості. Потім у нас дар бачення, дар благочестя і дар страху Божого. Я повторюся, для чого? Бо з символами. Там книга з сімома печатками з откровення Анна богослова з апокаліпсис, як і ви його всі знаєте. Да? Це от дар мудрості. Сімисвічник це дар. Розуму, да? і знову ж це в тому числі про сім днів творіння в, в юдейських ще тлумаченнях, про це багато є. Далі ми бачимо камінь з сімома е, очима, і це у нас дар поради. От. А далі там сім е, труб, да? іріхонські труби. Да? Пам'ятаєте, да? коли ходили довкола іріхони, потім затрубили, все впало. Це у нас дар кріпості. Далі у нас дар бачення. Це рука знову з відкривання з Апокаліпсиса з сімома зірками. Далі дар благочестя, там сім кадильниць, а останній дар страху Божого. Там... От у нас просто на свята погода сьогодні така. Бо там хмари і там блискавки. От нам теж сьогодні обіцяють грозу, то я думаю, що у нас справді сьогодні свято Софійності, премудрості, як положено, святкується. Да? Але. Тут важливо пояснювати цю історію, бо ми сучасні люди слово страх сприймаємо тільки як страх. А от страх Господній, страх Божий в біблійному сенсі це не тваринний страх, це те, що можна назвати словом там трепет, благоговіння, це в біблійні традиції ходіння перед Богом, коли людина мислить, говорить. І діє, так нібито Бог поруч з нею. І я зараз теж там щодня читаю притчі Соломона, багато для себе цікавого бачу. До речі, побачив там паралель з написом на фронтоні, там є ж теж цікавий. Е, саме. А тут е, дуже цікаво, там говориться, що, е, коли говориться про страх Господній, там початок «При мудрості страх Господній. В іншому місці говорить, що страх Господній це ненавидити зло. Або хто має страх Господній, має надію. Тобто, насправді, оцей Господній страх він пов'язаний з благоговінням, він пов'язаний з відкиданням зла, з благочистям, він пов'язаний з надією. І це, напевно, важливо говорити. З іншого боку, ми бачимо особливість київської премудрості. Тут я дякую отцю Андрію да, за ці думки. Вона у нас спільнотна. Да, у нас е, от е, наша київська премудрість це зібрання людей. Тобто можна про це говорити як про церкву. Да, що це церква, при тому церква Старозавітна, Христос, е, там і ангели, і тут, е, до речі, хороший образ. Богородиця з одного боку, що вона в поставі оранти, і фактично як ну, та, що народила Христа. Але саме зображення, коли вона стоїть на місяці, там бачите, тобто це образ з апокаліпсиса, з откровіння. діва, да, жінка в сонці під ногами якої місяць. І це знову минуле сьогодення і майбутнє. Тобто, це зв'язок часів, але оця спільнотність, і ми можемо говорити, що. Дім да, – це ну по-хорошому людство Боже, да? тобто це людство взагалі, це, це спільноти, це не тільки е, релігійна спільнота. Якщо ми говоримо, що все творіння є домом Божим, так само домом премудрості може бути і все е, людство. І от люди, що за люди тут зібралися, я теж дуже коротенько про них розповім. Ну те, з крижалями з е, заповідей це Мойсей. У нього, до речі, там Совій, і на Совії дуже цікаво це для богословів. Там фактично е, ну, про оригінальність ікони можна казати. Той, хто робив ікону. А, до речі, ця ікона писалася в часи продовжувати, в його Метрополічому домі. Да? І ця ікона з'явилася на очах Григорія Савича Сковороди. І він про неї теж згадує і в своїх творах. Тобто це XVIII століття, і ну, насправді це в тому числі певний відбиток українського бачення, мудрості, світу, і оця е, спільнотність, де е, мудрість не так яскраво виділяється. Вона одна з вона в центрі, да, але це в спільноті. Так, оця спільнота Моїсей, далі Арон, його брат. З Житлом, який розквітнув, да, теж один з, з образів Божої Матері. Далі вам майже не видно, але там, повірте, на слово, там е, Давид. Там Давид з Арфою. Псало Давид теж можемо тлумачити, як. Ну, знаєте, заповіді. Є, ну, давайте я зараз спробую все ж таки з такого релігійного до більш е, земного піти. Заповіді давалися народу, який вийшов з рабства, щоб вони по цим законах жили. Десять заповідей не про релігію, а про те, як жити. Навіть перші, і перша, яка про Бога єдиного, там про свободу. І іноді ці заповіді про свободу зникає з деяких катехізмів, а це інша історія. А, да, Арон — це, скоріше, священство. Давид це вам творчість буквально. Да? На інший бік, якщо беремо, це у нас Ісаї, який якому належить це пророцтво, та, що діва народить сина, і назвуть йому ім'я Імонеїл, з нами Бог. Е, наступний це Іремія, І тут знахідка реальна. Тобто це те, чого ще ніде ніхто, напевно, не публікував, навіть і не розповідав, можливо. Е, ми придивилися. І у ньо, у, в руках у Іремії оця палиця Жезл. А на ньому око. Якщо всі інші образи я можу пояснити з біблійного, я, ну, тобто я все познаходив, які цитати, що це значить, де це було, в яких контекстах, тут насправді вдалося зрозуміти, що там була історія про мегдалеву гілку, е, чи але образи цього ока. Ну, Єремія плакав багато, да? навіть плач Єремії є у нас не тільки біблійна книга, але й український гурт. От, але е, оце, і Господь його питає, що ти бачиш? І він каже: Бачу от мигдалеву палицю. І, можливо, це так. Але з іншого боку, як на мене, це такий символ такого пророчого бачення, символ оцього Видіння, да, таскать, бачення майбутнього. Далі у нас Ізикіїль з дверима, за зачиненими дверима, символ е, дівства Божої Матері. Да? І останній у нас там Даниїл. Даниїл, у якого в руках камінь, який воно так його тримає, таскать, ніби е, від нього. І знову це з його пророцтво, де нерокосічний камінь відпадає, е, і це теж про народження е, Христа. Я не знаю, що у мене з часом. Я не сильно перебираю по часу. Якщо не сильно перебираю, то я вам про ангелів розкажу. Може, теж буде цікаво. Значить, нагорі сім ангелів. Якщо ліворуч підемо, вони теж з різними речами в руках, різними символами. І мені здається, що важливо це не тільки прочитувати в біблії на історичному, але й в сучасному контексті, бо це знову повторююся: це певна модель. Певна, ну, скажімо так, п -п певний не знаю, ескіз мудрості, да, спроба її візуалізувати да, на полотні. Так от, перший ангел це архістратиг Михаїл з мечем, наш покровитель Києва, захисник, який перемагає лукавого, да, ім'я якого перекладається, хто як Бог, другий Гавриїл, благовісник, він там з Лілією, з гілкою Лілії. Ну, для нас, напевно, покровитель інформаційників, всі, хто займається інформаційними технологіями і е, просуває хороші наративи, а не якісь, так сказать, неправдиві. Е, далі за ним е, Рафаїл. Рафаїл е, він з е, алевастром, з сосудом, з е, миром, лікар. Він е, Боже зцілення і я так перекладається, скажімо так, як покровитель е, лікарів. З іншого боку, у нас. Перший от, з вогняним мечем це Уріїл, він вогонь Божий. І тут там стільки тлумачень про нього, про нього майже не згадується в Святому письмі, але в різних апокрифах. І він то покровитель грому, знову, то вогню, то світла просвіти, то мудрості, то навчання. І там можна знову на одному ньому розкривати цілу е, історію, так сказать. Е, далі у нас Селафіїл. Він в молитовній такій поставі, тобто, це ну, молитва да, Господня. Тобто він спонукає до молитви, покровитель молитви. Далі у нас і Годіїл з царським вінцем, і от по ньому це хвала Божа, прославитель Бога. Ну, як я собі вивів, як е, формулу підтримує, винагороджує за духовну працю. Але якось мені духовної праці було мало. Я до цього вінця додам ще покровителів управлінців, да? тобто там, де є, є корона і у когось є так сказать, управлінські функції. Що я думаю, що це до нього. І останній його не видно, але повірте мені на слово. Там є ще один ангел, і це у нас Варахіїл, і він з букетом. Квітів да, от такий фактично ну, перекладається як благословення, Боже, як такий податель благословінь. Але мені здається, що важливо цю екологічну складову нам не забувати. Якщо ми говоримо, що дім премудрості цей весь світ, то це в якомусь сенсі нагадування нам про красу і про е, ту ну, той природній світ, який треба який теж для нас є. До речі, благословенням. і тепер остання історія, яку я хочу е, розказати. Це історія цих сходинок. І, до речі, на них ні, не останнє буде, вибачте, це буде передостаннє. Е, е, і на цих сходинках дуже цікаво внизу, повірте на слово, там написано: сім сходинок сходження її. Тобто е, сходження премудрості до людей, сім сходинок, і сім сходж... сходинок. Піднятися до примудрості. Да? І там навіть оці фігури пророків, вони в Русі, деякі стоять на двох сходинках. Сам тобто там, більш того, коли придивитися, то там ці їхні сандалі так майстерно виписані, що неймовірно. Але давайте по сходинках. Найцікавіше, що перша сходинка схована, але повірте на слово, там написано Віра. А чому це символічно? Тому що апостол Павло говорить, що віра це впевненість в невидимому. От її не видно, так сталося. З іншого боку, вона вхована позолотою. Теж може бути дуже символічно, іноді нашу віру позолота і золото дуже сильно так сказать, закриває да, від, від бачення її. Але перша сходинка віра. Друга сходинка надія, третя сходинка любов. І тут е, дякувати Олександру Філоненко, який сказав, що насправді в традиції, е, античні, не античні, а середньовічній да, кольори різні. Да, тобто, любов мала е, червоний колір, а надія мала зелений колір. І це теж було і там теж ця історія е, віра минуле, любов сьогодення. Надія це майбутнє, і ну, це залишилося в кольорах. Але для нас звичніше для вуха звучить віра, надія, любов. Тому я думаю, той, хто писав, зробив саме так. Далі у нас чистота, ну, пояснювати не треба, це про благочестя. Далі у нас смирення теж важливий момент. Ми не завжди чітко розуміємо, про що це. Смирення це приймати з миром, мати. Внутрішній мир, тобто будь-які виклики, смирення це не приниження. Тобто людина може бути смиренною, може смирятися, але це її вибір вільний. Коли людину змушують це вже приниження, а да? коли вона сама розуміє цю свою можливість, в тому числі бути людиною, яка так, проявляє цю чесноту, і ця чеснота бачите, вище навіть за віру надію, любов і чистоту. Далі у нас благость ну це доброта, да? це добро, благо, спільне благо. Да? Тобто ми багато зараз говоримо про потреби спільного блага, це спільне благо у нас є. Ну і найвища чеснота це слава. І для мене, знаєте, це, от, особливо зараз, під час війни стало абсолютно очевидним, що це одна з наших українських важливих гасел. Да? Коли християни зустрічаються, вони кажуть одне одному слава Ісусу Христу. Коли українці зустрічаються, вони кажуть Слава Україні, коли і чують відповідь, що героям слава, і в цьому сенсі, знаєте, у нас десь закладена оця слава, яка більша за нас. Да? Бо коли героям слава, це в майбутнє, це майже про такі пасхальний, великодній або герої не вмирають. Да, ми говоримо, і знову згадаємо той напис на фронтоні: Божа сила і Божа премудрість, Софія. Тобто наша Софійність це поєднання сили і мудрості. Да? Сили і мудрості втіленої, не примарної, а яка втілюється в реальному житті. Тому це і ікона, і про що ми зараз говоримо, це не про якісь культурологічні чи богословські дослідження, це про те, що треба проявити в, жит... в нашому житті. Тоді ми частина цієї історії. Тоді ми живемо в цьому тисячолітньому просторі, де стоїть оранта, Непорушна стіна, де на фронтоні Божа сила і Божа премудрість. Добре, у нас є сила, у нас є мудрість наших воєнначальників, але до нашої сили ще треба Божу силу, і Божу премудрість, да, яка б нас надихала. І так, та, та, так, так, так само ну і символічно знову ж про те, що е, слава у нас е, всередині. І ще те, що не пов'язано з іконою, скажімо так, на полях. На полях, те, що о, мені кажуть, вже все треба закінчувати. Тому я дуже коротко скажу, що на полях е, а розповідати буду в якісь інші історії. На полях одне з тлумачень, середньовічних тлумачень і цього вірша, і подібних ікон це філософія і сім вільних мистецтв, тобто, насправді це і освітня історія. Тобто, з, з цієї теми е, примудрість створила собі дім. Можна вивести і освітню просвітницьку історію. І на завершення скажу: да, що дім премудрості і Божа Матір це очевидно Різдво Божої Матері сьогодні. Але це весь світ, це цей храм, напевно, да, це наш Київ, це наша Україна, напевно, весь світ, це все людство, це певна спільнота, це, напевно, кожна людина. І... Завдання наше, розшифровуючи всі ці історії, напевно, будувати новий дім мудрості. Да? Не все, що будувалося тисячу років тому, добре працює в сьогоденні. Важливо в сьогоденні побудувати сучасний дім премудрості і сучасну спільноту людей, які б хотіли, щоб премудрість в них через них збудувала дім або Софійний Дивосвіт, як говорить отець Андрій.